Це надійний камін з надійною роботою, ну, якби саме та річ в такому будинку має бути. Ось, скажи, будь ласка, свій фідбек про співпрацю з нашою компанією KAMINCN. Що сподобалося, що не сподобалося. Така жива критика біля каміна, вона завжди буде корисна для наших клієнтів.
Е, Саме основне, що нам сподобалось, це, скажімо так, і відгуки і від майстрів, і від власників, і від мене. Е, Коли ви поставили його, тут в першу чергу було тепло і було відключення світла. І нам він дуже сильно поміг. Тому що опалювати електрикою в першу чергу дорого, а каміном трошки дешевше.
Угу.
І ми ним, відповідно, користувалися в процесі роботи.
Угу.
Ну і, відповідно, якість робіт, нам все подобається. Зайшли швидко, якісно, все гарно зробили. Претензій ми, скажімо, як взагалі не маємо ніяких абсолютно.
Угу.
От основний мій фідбек.
Е, дивись, ми тут багато чого зробили, але це було чорновий монтаж. В основному ці частини вже ваші хлопці робили. Чи було б вам зручно в наступних проєктах, скажімо так, в майбутніх проєктах, щоб одна людина відповідала за один вузол, тобто безпосередньо камін, ну, от, скажімо так, ми могли би все зробити до, там, ну, навіть з нанесенням декоративної штукатурки. Як би це?
Звичайно, нам би це було трохи цікавіше, тому що це був повний вузол, а так одну частину роботи зробили ви, одну ми. І, відповідно, прийшлося поєднувати кілька підрядників, і десь оцей дискомфорт був відчутний.
Для клієнтів що важливіше, скажімо так, комфорт чи ціна? Ну, тобто...
Ну, скажімо так, в першу чергу люди, які розглядають камін, вони вже мають якісь певні фінансові кошти, і я б не сказав, що для них дуже сильно важлива ціна.
Угу.
Все починається з комфорту, з якості, і а тоді вже наступне питання – це вже ціна, якщо так говорити відверто.
Угу. Тобто наші замовники обрали і комфорт, і ціну в поєднанні в такому балансі, щоб в балансі було.
В балансі, так. Так, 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 на самому початку.
Дивіться, друзі. Тобто, це людина, яка будує багато, малюють вони ще більше. Якщо ви хочете мати класне рішення, і щоб у вас оце все отак зійшлося, та, то нам треба запросити нас на проєкті малювання, і так, щоб ми повністю відповідали за цей вузол повністю, від початку до кінця, від прокладання закладних, подача повітря і сам димохід, огляд, та, до моменту оздоблення. І це ви отримаєте ось такий результат. Дякую.
Я, я вам дякую і ще скажу так, люди навіть з собою дрова приносять. Звертайтесь.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Дякую.